Знаєте, це якось не дуже чесно по відношенню до мене, адже я Вадимові віддала 5 років свого життя, своєї молодості, а тепер цим всім користається якась інша жінка. Справа в тому, що я залишила Вадима з зарплатою у 5 тисяч гривень і чітким розумінням, що він вже вище голови не скочить. Ні, я заміж виходила за перспективного хлопця, і перший рік він мені довів, що вартий того, щоб з ним створювати родину. Як тільки у нього скінчилися гроші, то він одразу поїхав на заробітки і був там рік, поки не привіз потрібної суми на дольову участь у новобудові. «Ти мій герой», – казала я йому, – нарешті у нас буде своя квартира, а не орендована. Але через кілька місяців він знову їхав, бо ж треба було на останній внесок і ще на ремонт заробити. «Я вернуся швидше, бо ремонти і сам умію робити», – сказав він мені, і я була певна, що так і буде. Поки його не було, то я теж не сиділа без діла, а працювала, сама себе забезпечувала, бо ж треба і десь жити, і щось їсти, а тих грошей, що він мені залишив, дуже скоро не стало. Розумієте, жінка має створювати настрій для чоловіка, але я не вмію створювати щось з нічого, і ніхто це не вміє. Коли нема грошей, нема за що піти в магазин, то яка може бути усмішка і приязнь? Чоловік має жінку забезпечувати, а вона вже йому створить затишок і тоді приведе на світ маля. Я такої думки, і її поділяв Вадим. Ми хотіли стати на ноги і тоді вже думати про дитину. 3 роки нашого спільного життя пройшло швидко, бо його практично не було поруч, а я мусила сама на себе розраховувати. Коли ж він приїхав, то вже почалися якісь непорозуміння, бо виявилося, що у нас різне бачення і кольору стін, і взагалі планування, і хто що має робити. Я люблю готувати їсти, але ж я не маю бути прикута до кухні, бо йому треба ще друзів нагодувати, які йому допомагають. Є замовлення, і це все вирішується, сказала я йому на претензії, що в холодильнику порожньо. Я теж працюю і стомлююся, тому не маю сили ще на вас усіх готувати. Господи, троє чоловіків вже місяць не можуть скінчити ремонт в двокімнатній квартирі, і я маю носити їм їсти. Для цього є замовлення на дім, що душа забажає і смачніше, ніж би приготувала я. Ти взагалі мене не любиш, каже на те Вадим. Слухай, до чого тут це? Продукти хіба грошей не коштують, а приготування то на одне вийде, то чого не замовити, а жінку дзьобати? Нарешті вже той ремонт скінчився, але знову нема грошей. Слухай, кажу я йому, та скільки ти там заробив, що вже грошей нема? Я на свою зарплату якось тут живу і непогано, а ти не був рік дома, приїхав і вже через 3 місяці нема грошей? Ти думаєш, мені там на голову падають з неба євро? От і поговорили. А далі Вадим взагалі відмовився їхати на роботу. Я тут буду шукати. Тоді дитину ми ще на рік відкладаємо, кажу я йому. Ти бачив, які ціни на коляски і все інше? Я не буду дитину в подолку колихати.
Наче знайшов непогану роботу, і я вже подумала, що можна потроху мені вже залишати свою роботу, як він поробив 2 місяці, а тоді давай казати, що то їх оштрафували, то не доплатили, то його взяли на іншу роботу і треба починати з найменшої зарплати. Слухай, я хочу стабільності, сказала я те, що думала. Мене не влаштовує чоловік, у якого зарплата менше, ніж у мене. Вважай, що я просто викинула своє життя через тебе. Я вирішила, на цих стосунках треба ставити крапку, і суд постановив мені половину від нашої квартири. Я запропонувала чоловікові, згідно закону, викупити мою частку. І він викупив. Ви розумієте, тут мені плакався, що у нього зарплата 5 тисяч гривень, а потім витягнув звідкись гроші і мені віддав за пів квартири. Ще й посмів сказати, що то він мене так перевіряв і краще з мудрим втратити, ніж з немудрим знайти. Недавно бачила, як він помагав жінці з дитиною сідати в машину, а тоді сів за руль. Оскільки він весь світився і воркував, то я зрозуміла, що він одружився і при грошах. І це мене обурює, бо це я чекала на дитину і на машину, на достойне життя. Віддала для цього найцінніше – свої молоді роки. І що тепер? Підпишись, підтримай українськомовний контент.